Чи послужив розвитку і Семенівській громаді спільний проект територіальних громад та німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет, дізнавався голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький в рамках міні-туру Полтавщиною. У Семенівському районі до співпраці з іноземними партнерами долучилися ще у минулому році. Голова Оболонської сільської ради розповідає, порадилися з місцевими жителями, обрали проблемну галузь, яка потребувала фінансової підтримки, і як результат оновлена пожежна частина.
Домовилися із колегами із сусідніх сільських рад, а це їх виявилося десять, про співфінансування в рамках цього проекту. І так вийшло, що ми стали переможцем проекту.
В рамках співфінансування територіальних громад з іноземними партнерами для оновленої пожежної частини придбали новий пожежний автомобіль, оскільки тутешній вже давно вичерпав свій ресурс.
Розход пального по дизельного у нього складає двадцять п'ять літрів на сто кілометрів, коли наші вибирають п'ятдесят літрів А дев'яносто два. Ємність, яка має запас вогнегасящих засобів, складає в неї до п'яти тонн, коли наші базові автомобілі перевозять на собі дві з половиною тонни води. Вдвічі автомобіль дає час на ліквідацію.
У продовження співпраці з іноземними партнерами Семенівська територіальна громада вступила у другу фазу проекту. У співфінансуванні з обласним бюджетом готуються придбати необхідне технічне забезпечення для пожежників та пробурити свердловину для води. триста тисяч обіцяє дати область, плюс по п'ять тисяч з десяти сільрад, що уклали угоду про співробітництво. Щоб розвиватися, мати можливість заручатися підтримкою міжнародних товариств, головне не стояти на місці, підбив підсумки Олександр Біленький.
Тим завзяттям, з яким керівники територіальних об'єднаних громад чи просто громад стараються, стараються залучати інвесторські кошти інвесторів на свої об'єкти, я розумію, що перспектива в співробітництві із західними донорами, західними партнерами у нас просто колосальна.
Будучи з робочим візитом у Семенівському районі, голова обласної ради відвідав і дві школи в селищах Крива Руда та Оболонь.
Я побачив саме те.
Говорить, давно вже в гості запрошували, тож, будучи неподалік, вирішив завітати. І, звісно ж, не з порожніми руками. У школах Семенівського району невелика кількість учнів, проте в Криворудській є навіть власний музичний гурт, тож і подарунок їм відповідний.
Разом із депутатським корпусом ми придбали і електрогітару для вокально-інструментального ансамблю Криворуцької школи, і якраз для школи села Оболонь ми придбали і принтер, і ноутбук, який було обіцяно, обіцяно під час попередньої поїздки.
Ми займаємося взагалі освітою по всьому району і стараємося зберегти ту мережу, яка є по мірі можливості і кількості дітей, які є. І прекрасно розуміємо, що зміцнення матеріальної бази школи – це ті знання, та база, яка дасть майбутнє Україні.
Візит очільника обласної ради співпав з останнім дзвінком. Олександр Біленький запевнив, що і надалі допомагатиме школам. Зокрема, Криворуцькій до початку нового навчального року пообіцяв посприяти у ремонті ганку.